У німецькій мові існують два слова, які перекладаються як «знову». Це «nochmal» та «wieder». Хоча обидва слова мають схоже значення, вони використовуються у різних ситуаціях. Nochmal зазвичай означає повторення дії, наприклад, коли хтось просить зробити щось ще раз. Kannst du das nochmal sagen? Можеш сказати це ще раз. Wieder використовується для позначення повернення дії, яка вже відбувалася раніше. Er kommt wieder – він повертається. Таким чином, вибір слова залежить від контексту та нюансів повторення. Слово «nochmal» використовується як підказка повторити ту саму дію ще раз. Наприклад, у фразі «Sag das nochmal» ми просимо когось сказати щось ще раз. На відміну від цього, «wieder» означає повернення або повторення чогось у часі. У реченні «Er ist wieder da» мається на увазі, що хтось повернувся або знову присутній. Таким чином, «nochmal» акцентує на негайному повторенні дії, а «wieder» – на повторенні або поверненні події у певний момент часу. Детальніше за посиланням на статтю в коментарі.